Агоу! Хтось мене слухає? Тут є хто-небудь? Будь ласка, мені потрібна допомога. Я не можу згадати, хто я. Тут так темно. Я пам'ятаю сліпуче світло і нестерпний біль, який опікав моє тіло, а потім я опинилася тут. Я не можу позбутися цього жахливого почуття втрати та відчаю. Я мертва? Я бачила розмиту чоловічу постать. Щось важливе пов'язане з ним. Я відчуваю, немов якийсь давно забутий спогад дає про себе знати. Його образ мінливий, то з'являється, то зникає з поля зору. Він ніби в пастці паралельної реальності. Фантом, який просто недосяжний. Або, можливо, фантом – це я, а він перебуває в царстві живих? Я волала, щоб він звернув увагу, але не думаю, що він бачить чи чує мене. Тут є й інші, паралельні цьому місцю, схожі на того чоловіка, але не такі важливі, якими здається він. Вони з'являються рідше, їх важче побачити. І що ще? Щось зловісне ховається за межами мого поля зору. Навіть якщо мої органи чуття не можуть цього розпізнати, я знаю про його присутність. Я відчуваю цей пронизливий погляд. Залишки моєї людяності розсипаються у цій порожнечі. Я боюся того, чим я стану в цій вічній самотності. Чому? Чому ви мені не відповідаєте? Все дивитесь і дивитесь, не відчуваючи ні краплі й жалю. Поки ми говоримо, вони збираються і хочуть відкрити вихор, ймовірно, у цей світ, міст між нами і ними. Невже це ніяк не привертає вашої уваги? Іноді я ставлю собі питання, чи ви взагалі справжні? Чи стоїть за тим об'єктивом хтось живий? Чи там лиш труп, що вже догниває? Мої благання про допомогу нескінченно лунають у безмежній порожнечі смерті.
Голод розриває мій живіт, але я ще не померла. Скільки часу минуло, неможливо сказати в цій нескінченній ночі. Скільки мені ще гнити в цій клятій в'язниці, без їжі, без світла, без сну, без розмов, нічого, нічого! Лише проблиски життя за межами цієї досяжності. Я хочу, щоб вони вже відкрили цю кляту воронку. Хочу, щоб вони розірвали цей світ на шматки. Бажаю, щоб все закінчилось. Мені потрібно, щоб це закінчилось.
Не тут. Її більше немає в живих і не буде. Ми такі голодні, а ця шкіра, ця клята шкіра, вона так свербить. Чому? Ця шкіра не моя! Шкіра не моя! Вона не моя! Ці привиди, сповнені життя, сильна, здорова кров, ніжне м'ясо. О, як ми прагнемо їхньої плоті, але вони відмовляють нам. Скоро. Скоро ми будемо там, і вони покличуть, і ми відповімо. Підлога мокра. Через мене нічого не залишилось, ми вже все поглинули.
За що вони нас так мучать? Вислизають з наших рук ці брудні довбані свині! Вони свиня біля ніг Бога! Трупи тварин волочаться кігтями та снують по бруду, переставляючи все, постійно щось переставляючи. Ми знищимо кожну молекулу їхнього жалюгідного існування!